На засідання комісії присутні три члени комісії із п'яти. Більшість є. Засідання комісії є правомочне. Хто за те, щоб відкрити засідання, прошу проголосувати. Прошу опустити одноголосно. На повістку денну виноситься у нас 5 питань. Про внесення змін до програми надання шефської допомоги фінансування заходів, спрямованих на підвищення рівня бойової готовності військових частин, про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад, про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад, два питання, про внесення змін до рішення міської ради від 17.12.24 року і про затвердження плану роботи Городищенської міської ради на 25 рік.
Я Петрівна Миколаївна. Набокова Олена Петрівна. Ганищенко.
Які будуть питання до повістки денної?
А?
Затвердити.
Затвердити.
Хто за те, що затвердити дану повістку денну, прошу голосувати. Одноголосно. Значить, переходимо до розгляду повістки денної. Питання перше. Про внесення змін до програми надання шефської допомоги, фінансування заходів, спрямованих на підвищення рівня бойової готовності військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, першого відділу Черкаського РТЦК, добровольчих формувань територіальної оборони на 24-25 роки. Доповідає Шиденко Юлія Дмитрівна.
Доброго дня, шановні члени комісії. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до програми шефської допомоги, фінансування заходів, спрямованих на підвищення рівня бойової готовності військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, першого відділу Черкаської РТЦК та СП, добровольчих формувань територіальної оборони на 24-25 роки.
90.
Суть даного питання – внести зміни в існуючу програму, а саме доповнити програму пунктами. У вас для огляду зазначений зразочок, проект даного рішення із внесенням однієї частини. На попередній комісії, бюджетній комісії, даний проект рішення трішки видозмінився, додалася ще одна військова частина, яку я вам зачитаю.
Чуже ти ж за.
Перша військова частина, 17-й пункт, який ми доповняємо, організувати матеріально-технічне забезпечення військової частини 3061 Національної гвардії України шляхом перерахування міжбюджетних трансфертів, а також інші видатки, а також пункт 18. Організувати матеріально-технічне забезпечення Головному центру підготовки особового складу Державної прикордонної служби імені генерал-майора Ігоря Момотова, військова частина 9930, також шляхом перерахування міжбюджетних трансфертів та інші видатки. Контроль за виконанням доручити постійним комісіям. Даний проект рішення утворений у зв'язку з зверненням військових частин. Військові частини всі розташовані на території Черкаської
Є питання?
Немає.
області.
Це дуже добре, що ми переходимо конкретні військові частини.
Немає.
Це супер.
Да, це дуже добре.
Хто за дане рішення, прошу голосувати.
3060.
Хто за?
Труш за.
Одноголосно.
Труш.
Да, за.
Набок.
Набокова.
Воротило за.
Просто 3062 там знаходяться 62 городищани служать.
Одноголосно.
Вони, а?
3061.
Да.
Ну, 30, 60 це, то есть там 62 городищани служать.
3061.
Ми їм не допомагали, тобто вони до нас не.
Громадяни нашої.
Да, громада, да. Ну все.
Дякую.
Так, питання друге про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад. Доповідає. Да, звичайно.
Надати згоду на організацію співробітництва Городищенської міської територіальної громади через Городищенську міську раду в особі голови Мирошника Володимира Петровича з Вільшанською територіальною громадою через Вільшанську селищну раду в особі голови Адомського Сергія Анатолійовича у формі спільного фінансування утримання суб'єктами співробітництва підприємств, установ та організацій комунальної форми власності з метою забезпечення прав осіб з особливими освітніми потребами, що проживають на території Вільшанської територіальної громади, на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти шляхом проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку особи, надання психолого-педагогічних корекційно-розвиткових послуг та забезпечення системного кваліфікаційного супроводу фахівцями комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Городищенської міської ради Черкаського району Черкаської області. Міському голові Городищенської міської ради звернутися до Вільшанської селищної ради з ініціативою співробітництва та початок переговорів. Делегувати від Городищенської міської ради таких осіб до комісії з підготовки проекту договору про співробітництво. Сенкевич, Воротило, Оверченко, Ус, Насідка. Контроль за виконанням покласти на постійну комісію міської ради з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності, етики, регламенту, інформаційної політики, законності, запобігання і протидії корупції.
Які питання будуть по програмі?
Затвердити рішення.
Затвердити. Хто за те, щоб затвердити надання згоди про організацію співробітництва територіальних громад, прошу голосувати. Хто за?
Труш.
Труш за.
Набок. Воротило за.
Одноголосно. Третє питання. Третє питання про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад. Доповідає Ус Володимир Олександрович.
Те ж саме, фактично той самий проект рішення, єдине, що ініціюємо співробітництво з Мліївською сільською радою.
Зміївської сільської ради.
Зачитувати доцільно, недоцільно було.
Недоцільно, так. Ну що, питання будуть? Не будуть.
Хто?
Голосуємо. Хто за?
Труш.
За.
Набок. Воротило за.
Четверте питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 17.12.24 року номер 44-14/8. Доповідає Ус Володимир Олександрович.
В грудні 2024 року прийнято рішення, яким затверджено план діяльності з підготовки проектів регуляторних актів на 25 рік та план графіку здійснення відстеження результативності регуляторних актів на 25 рік. У цьому плану і плану графіку у нас фактично були пусті колоночки, так як ми на 25 рік не планували прийняття регуляторних актів. Після того до нас звернувся перевізник, який здійснює перевезення по місту, з метою підняття тарифів на перевезення пасажирів в місті Городище. Тому хочемо запланувати, внести зміни до вже прийнятого плану шляхом запланування Прийняття такого регуляторного акту, як встановлення тарифу на проїзд у міському пасажирському транспорті міста Городище, і затвердити план, графік відстеження регуляторних актів, до якого також включити встановлення тарифу на проїзд у міському пасажирському транспорті міста Городище. Сьогодні на бюджетній комісії розглядалося це питання щодо зміни тарифу. Проект рішення виноситься на сесію, що стало підставою фактично прийняття рішення щодо внесення змін до плану прийняття регуляторних актів.
Ні, що ми на
У нас було
Воно не
сесію нічого не
тут.
так.
виносимо.
На сесію не виносить.
А, це, вибачаюся, виконкомовське питання.
Це просто дозвіл на розпочаток процедури. Це не ми, це встановлює Київ цю ж вартість.
Процедура.
Він же ж нам.
Ми подаємо подання
Рішення виконкому. Я сказав, що на сесію виноситься, не на сесію, а фактично рекомендовано
Ну,
для обговорення.
винести на виконком для прийняття рішення щодо тарифу.
Да.
це так розумію, підвищить проїзд. Зараз
Да.
Там ситуація, дивіться, тобто, бо ситуація як.
15, буде 20, чи як воно?
Да.
Тобто, оказується, перевізник, бо я сам до цього, чесно говоря, я не знав. Перевізник сам між перевезення міжміські, він сам встановлює вартість і нас повідомляє тариф.
Тариф.
І нас повідомляє.
Угу.
<clears throat> От, він підняв вартість, нас повідомив. Тепер ми, грубо говоря, взяли його, внесли у паспорт його вартість. Для чого? Тому що ми ж відшкодовуємо пільгове перевезення.
Ага, ну да.
Для того, щоб у нас тепер сума увеличиться. А міський, виходить, він не може сам піднімати. Він робить, це регулятивний акт, робить якась там, що там, регулятивний.
Ні, фактично ми розробляємо проект рішення про збільшення вартості перевезення.
Ну,
Але комісія робить обґрунтування, потім направляється на Київ у Державну
Ні, воно ж
Ні,
регуляторну службу,
йде
обговорення.
яка погоджує.
спочатку місяць обговорення.
Да.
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 Виставляється для обговорення в місті. Місяць обговорюється, потім готуються документи для того, щоб направити в Київ на погодження цього тарифу. І вони потім або погоджують, або не погоджують.
Да.
Так.
Ну ясно все.
Ми даємо добро на те, щоб розпочався цей регуляторний акт.
Ну, процес, да, процес.
Процес. Так. Ми не встановлюємо тарифи.
Але щоб він розпочався, нам треба внести зміни і запланувати прийняття такого регуляторного акту.
Да. Так що
Хто за те, щоб внести ці зміни, прошу голосувати. Труш за.
на бок. Воротило за.
І.
Хоч теж якось цікаво.
Так. Три приймається.
Перевозчик сам приймає рішення про збільшення, а ми щось повинні тут.
Ну да, це така процедура.
І різниця місто, да, село.
Да.
Ну.
На слідуюче питання про затвердження плану роботи Городищенської міської ради на 25 рік доповідає Синецька Оксана Анатоліївна.
Робота ради
Року, тому пропоную затвердити план роботи на 2025 рік. Рада працює в пленарних засіданнях, тому на пленарне засідання пропоную розглядати питання бюджету, земельні питання, програми прийняття соціально-економічного розвитку, турбота і так далі. А також в разі потреби внесення до неї змін. Також житлово-комунальні питання розглядати. Ну, це так. А також під час міжпленарного засідання робота комісії. Комісія по потребі.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Да, і ще інше таке побажання, щоб частіше, може, сесії проводилися по питанню виникають.
Ну, це
Потім на одну сесію виноситься там більше 100 питань, так як в інших громадах щомісячно проводять. Ну, це таке побажання.
у нас просто хворіли депутати, тому ми не могли
Похворіли всі,
Да.
просто зібрати.
хворі.
Все.
Михайлович, нам би дай би Бог, я чесно вам скажу, хоча б цю провести.
Цю сесію провести.
Да.
Да, так оце ж, щоб провести
Тому що, я вам скажу так, Івано-Франківська, Хмельницька, Вінницька, Житомирська, школи, садики, університети, все позакривано.
12 областей. Уже 12. Уже 12 областей.
Бо, чуєте, то я дай би Бог нам.
Грип страшний.
Грип? Да, там все.
Визивають
Ну, не грип, давайте будемо откровенно, це
І
вірус
новий вірус,
вірус.
який, да.
цю, коронавірус, просто штамп новий, да, нова форма.
Да, нова форма, да.
Сидів в хаті, не вилазив. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за?
Труш.
Я за.
На бок.
За.
Воротило за.
Значить, повістка денна вичерпана. Засідання комісії оголошується закритим.